Скажіть, як вас звати?
Неля Олексіївна.
Розкажіть, як воно було в ці часи.
Було важко. Зайшли, ми старалися бігати зайцями, щоб не пересікатися. Е, Зустрічатись з росіянами особо мені не доводилося, тому що я або в підвалі, або на огороді. Все. Ну, якщо бачили, ну мене вони не трогали, я не буду брехати. Тому що, ну, я не зверталася до них, і вони до мене не зверталися. Але тяжко ждать, дуже тяжко. Діти порозбігалися, хто куди, а ти сидиш отут з підвала не вилазиш. Кругом бахка, кругом рветься, страхіття одне. Огород раз посадила, вирвало, другий раз посадила, вирвало огород, єлі повиживали ми. Тож ми дякуємо нашим солдатам, що прийшли і визволили нас.
Дякую, дуже дякую.